Поранена бабуся, десятки побитих будинків та знищені сонячні панелі. Нікопольщина вже другий день страждає від ворожих атак. Впорядковане та чисте за будь-яких умов. Благоустрій та санітарний стан Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду під керівництвом очільника міста. У Дніпро ОВА втішають, понад тисячу триста пунктів незламності на Дніпропетровщині готові до роботи у випадку нових блекаутів. Більше про нагальні теми поговоримо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Мої вітання. Від учора багатостраждальна Нікопольщина потерпає від атак. Вороги сім разів обстріляли сам Нікополь та громади з важкої артилерії, атакували дронами. Десятками рахують пошкоджені вдень будинки. Ударами уразили також сонячні панелі, лінії електропередач, газогін. Вночі спокійніше не стало. Російська армія продовжила бити по прибережним територіям. Поранено мешканку.
З важкої артилерії гатили по районному центру, Марганецькій та Мирівській громадам. Внаслідок постраждала сімдесятивосьмирічна жінка. Їй надали необхідну допомогу. Вона лікуватиметься амбулаторно. У Нікополі понівечено дві адмінбудівлі, комунальне підприємство і гуртожиток. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Інші території наразі обстежують фахівці, з'ясовують, якої ще шкоди заподіяв агресор. В решті районів Дніпропетровщини минулося без ворожих атак.
Впорядковане та чисте за будь-яких умов. Благоустрій та санітарний стан Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду під керівництвом очільника міста. Результати роботи комунальних служб поглянули на центральних вулицях та у спальних районах, на проїжджих частинах, у скверах та дворах кам'янчан.
На звернення мешканців наводять лад на ділянці між вулицями Сірка та восьмого березня. Тут прибрали зарості та сміття, засипали покинуті льохи та вирівняли територію. Робітники оновлюють зливоприймальні камери та точки побутових відходів. По вулиці дев'ятого травня монтують нову зупинку для мешканців, а по проспекту Свободи встановлюють паркан навколо дитячого майданчика. Також комунальники вже розпочали прибирання опалого листя, аби до настання холодів місто мало охайний вигляд.
Робимо все для того, щоб в цей складний, тяжкий для країни час слідкувати за нашим містом, щоб воно було впорядковано, щоб воно було благоустроєним. Допомагаємо нашим військовим і слідкуємо за те, щоб місто було в нормальному, охайному стані.
Понад тисяча триста пунктів незламності на Дніпропетровщині готові до роботи під час блекаутів. Про це повідомив перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов в ефірі одинадцятого каналу. За його словами, пункти незламності на Дніпропетровщині непогано спрацювали під час минулорічних перебоїв з електропостачанням і нині знову готові до роботи.
На сьогодні ми їх повністю всі провели ревізію та розконсервували, і вони наразі вже працюють.
Понад тисячу триста пунктів незламності в області, понад чотириста пунктів незламності, які зроблені на базі обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Понад п'ятдесят – це пунктів обігріву, які розгорнула Нацполіція. Також маємо пункти незламності стаціонарні та мобільні, які розгорнула Де Ес Ен Ес. А решта – це все відповідальний бізнес. Це аптеки, А З С, ретейл, фінансові установи. Все робиться для того, щоб у випадку ударів по критичній інфраструктурі люди розуміли, як поводитись, куди підійти, для того, щоб підзарядити гаджети, обігрітися, да, просто випити чаю.
Біль не вщухає від втрат наших захисників. Знову ми прощаємося з героєм, що поліг за незалежність України та нашу свободу. п'ятого жовтня в бою поблизу Андріївки на Донеччині загинув солдат Ігор Бровко. Сьогодні героя проводжали в останній шлях.
Ігор Бровко народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році закінчив енергетичний технікум. Проходив строкову військову службу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках. Тривалий час працював у ТОВ «Будівельна компанія «Севгок». Був чесним, працьовитим чоловіком, а з травня цього року відважно боронив українську землю від ворогів.
Прощалися з нашим побратимом, який загинув при Андріївці. Всі, хто читає соцмережі, дивиться новини, знають, які запеклі бої були біля Андріївки. І, на жаль, у нас теж є втрати, хоча хлопці дуже добре себе показали. Наша задача лише зробити, щоб не обезцінити ці жертви наших воїнів. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живуть.
У Ігоря залишилися дружина, донька, чотири сестри та брат. Тепер на Алеї Героїв над місцем останнього спочину завжди майорітиме прапор України, як згадка про те, якою ціною дається свобода. Доземний уклін воїну-захиснику.
У Дніпровському відділі Центру надання соціальних послуг відбувся захід «Потурбуйся про своє ментальне здоров'я». Більше години лікарі та психолог розповідали внутрішньо переміщеним особам Кам'янського про основні дії, які зможуть значно поліпшити психологічний стан. Надавали рекомендації та лайфхаки. Спостерігали та брали до уваги рекомендації і наші журналісти.
Сьогодні в Центрі надання соціальних послуг на Освітній перебуває тридцять дві людини, в переважній більшості похилого віку, яким російський ворог не дав зустріти спокійну старість. Для таких людей стабілізація свого емоційно-психологічного стану не вимога, а необхідність.
Взагалі наші люди зараз дуже в тяжкому психологічному стані. Вони у нас прийшли від, ми ж пережили спочатку ковід, і потім зразу з ковіду ми перейшли в оцю страхітню війну. І люди знаходяться в дуже такому тяжкому психологічному стані.
Перекочування двох каштанів із однієї руки до іншої допоможе тримати розум та емоції у балансі, а прогулянки, заняття творчістю та обійми, яких, до речі, для позитивного ефекту повинно бути не менше восьми на день, за словами психологині Тамари Орешкіної, сприятимуть психологічній рівновазі.
Дуже хотілося б, щоб ці поради дійсно були взяті на озброєння, тому що ми живі люди і ми завжди, ну, дуже часто ми попадаємо в такі скрутні ситуації, ми переживаємо стресові моменти, як собі допомогти, не знаємо. Це, про що ми сьогодні говорили, дійсно допомагає. Це працює і це вже перевірено.
Дуже сподобалось, дуже багато корисної інформації, як для себе, так і я надіюсь, що і люди наші так же само для себе взяли на увагу.
Костянтин вже півтора роки проживає у центрі разом із дружиною, чотирма дітьми та маленьким онуком Русланом. Зізнається, деякі вправи запам'ятав, не відмовився б і від участі у психологічних тренінгах, адже для кращого пропрацювання травматичного досвіду треба більше часу.
Ніхто травматику цю не обговорює. Кожен повинен боротися з цим самостійно у своїй голові. А обговорювати тут не приходиться, тому що люди багато пережили.
Під час зустрічі медики також наголосили, якщо переселенці відчуватимуть психологічний дискомфорт, треба звернутися до сімейного лікаря, який надасть рекомендації, а у разі необхідності оформить направлення до психолога першої міської лікарні.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо прогноз погоди. На четвер передають плюс чотири вночі та плюс п'ятнадцять вдень. Мінлива хмарність, вітер південний до семи метрів на секунду. Дощів не передавали. На цьому наш випуск завершено. Слідкуйте за новинами на сайті міс крапка ді пі крапка ю а, там завжди знайдеться щось цікаве для вас. Піклуйтесь про власну безпеку, підтримуйте захисників, вірте в перемогу України. З вами був Володимир Кравченко. На все добре.